Пліто непомітно, в спогадах лишивши теплий сім, і садок сміхається привітно, обіцяючи відкрити новий світ. Дорогі діти, шановні батьки та колеги, вітаю вас днем з нами. І хай ми ще не в школі, але вже сміливо та впевнено відкриваємо для себе цей світ і отримуємо нові знання. Щиро вітаю вас всіх, всіх чудовим свят. Нехай все у ваших діток складеться добре і успішно. З легкістю запам'ятаються букви, цифри. Нехай буде непереможне бажання вчитися і веселитися. Сміливо йдіть в країну знань, крокуйте впевнено і рішуче і лиш дорогою добра цей шлях пройдіть знанням на зустріч. Улюблені мої хлопчики і дівчатка. Від усієї душі, я вітаю вас з днем Знань. З радістю відзначаю ваші успіхи, які ви зробили в минулому році. Засмагла відеок, прощай, віконце вересень постука. в країну світу, миру, знань. Він поведе сьогодні всіх за руку. Сьогодні свято, день знань дитячого собачку. Бажаємо вам творчих успіхів. Та розвитку з бажанням і радістю осягайте нове. Дорогі діти! Вітаю вас зі святом Днем Знань! І нехай ви ще не ходите до школи, але знань у вас уже дуже багато. Ви щодня робите відкриття, дізнаєтесь чогось нового. Нехай навчання для вас буде веселим і цікавим процесом. Бажаю вам посидючості, прагнення! Гарного настрою і міцного здоров'я. Щиро вітаю вас початком нового навчального року та першими днями чудової пори року – Золотої осені. Прислухайтесь, нам листечка шепоче, що вже прийшла осіння пора, і листя привітати всіх нас хоче, хай буде мир, щаслива дітвора. з дитинства,